Чим небезпечні низькі продажі, особливо на старті бізнесу? Тема стосується будь-якого бізнесу, чим би ви не займалися, де би ви не працювали, що би ви не продавали, чи товари, чи послуги, чи цифрові продукти. Усе це не має значення, рівно як і не має значення, скільки би вам не було років. Цей механізм буде актуальний для кожного бізнесу, для кожної ситуації. Отже, перше, що відбувається, коли у вас низькі продажі, це те, що низький дохід ви отримуєте. Логічно, ви мало продаєте, відповідно, ви мало заробляєте, ваш дохід низький. І в результаті тут ми бачимо врівноваження цих двох показників. Малі продажі, мало клієнти приносять грошей бізнесу, відповідно і дохід низький. Чим небезпечно те, що є низькі продажі в бізнесі, особливо на старті, це те, що дохід не дає вам прибуток. І я маю на увазі саме той прибуток, який ви можете покласти собі в кишеню. Тобто ви цього зараз зробити не можете при низьких продажах. Наступне, що ми бачимо, це те, що дохід не повертає вкладені гроші у відкриття. При низьких продажах дійсності ваш дохід, він не тільки не дає вам прибутку, але ще і не повертає ті гроші, які ви вклали у відкриття. От ви, коли починали бізнес, ви вклали певні гроші. Коли у вас низькі продажі, у вас немає можливості брати от з доходу, який ви отримуєте від продажів у своєму бізнесі, і перекладати ці гроші на покриття витрат, які ви понесли, на закриття боргів, пов'язаних із цими витратами на відкриття бізнесу. Наступне – це є те, що дохід не покриває наявні витрати. Це є ті витрати, які несе підприємство. Тобто це є витрати, наприклад, на ту ж закупку товару, це є витрати на енергоспоживання, це є витрати на оренду, це є витрати на зарплату своїм працівникам, якщо ви наймаєте таких людей в свій бізнес. Відповідно, коли вам не вистачає грошей із доходу, щоб покривати свої витрати в бізнесі, то ви вимушені десь брати ці гроші. Дуже часто це є гроші із власної кишені, це є гроші із кишені вашої сім'ї, це є позики в банку чи в знайомих, неважливо, тобто вам доводиться докладати ці гроші. Наступне, що відбувається при низьких продажах, це є те, що товару більше списується, ніж продається, тобто ви працюєте в мінус. Так як у вас низький дохід, і припустимо, що ви продаєте товар, який швидко псується, це, наприклад, продукти харчування, відповідно, у вас є певний термін, в який ви повинні продати цей продукт. Якщо ви не встигаєте продати цей товар до визначеного терміну, відповідно, ви не тільки не заробляєте гроші, але цей товар втрачає свою цінність через втрату своєї свіжості, ви не можете його продати.
Вам доводиться його викидати, списувати, і через це ви починаєте працювати в мінус. І при низьких продажах якраз таки і відбувається те, що ви більше списуєте, ніж продаєте. Це є дуже закономірне явище, особливо на старті бізнесу. Так як ще немає клієнтської бази, немає клієнтів, які викупляють той весь товар, який ви замовляєте, то відповідно і вам доводиться цей товар з полиць, потім в смітник списувати, ну і так далі. Наступне, що відбувається при низьких продажах, це те, що вам не вдається замовити товар у постачальника. Це мається на увазі те, що ви не продали товар, не продали товар, отже, не отримали гроші в касу. Отже, у вас немає можливості, немає коштів для того, щоб замовити цей товар в постачальника. От, наприклад, цей той товар, який продався, який вам потрібно поновити, який продається, який користується попитом, але у вас немає грошей для того, щоб його замовити. Через низькі продажі навіть саме той товар, який у вас продався, але він приніс вам недостатньо грошей, ви ці гроші переклали на покриття витрат, як ми побачили в іншому випадку, і відповідно ви вже не маєте можливість закупити навіть той рушійний товар, який от генерує найбільше грошей в ваш бізнес. Також в цьому випадку ви не маєте можливості замовити всю необхідну партію товару, і через це, коли, наприклад, приходить десять клієнтів, а товарних у вас всього п'ять одиниць, то відповідно ви заробите тільки з продажу п'яти одиниць. Інші п'ять клієнтів, вони будуть вимушені розвернутися і піти. В результаті ви недоотримуєте грошей в свій бізнес. І це, власне, наслідок того, що ви не замовили повну партію товару. Чи, наприклад, зі знижкою в постачальників дуже часто є така умова. Якщо ви, наприклад, замовляєте певний обсяг товару, відповідно, у вас є можливість отримати знижку на цей товар, а знижка на партію товару – це є знижка на вартість однієї одиниці, яку ви продаєте, яку ви ставите на вітрину в себе. Це є, відповідно, можливість заробити або більше з продажу однієї одиниці, або це є можливість знизити ціну відносно ринкової і тим самим залучити більше клієнтів в свій бізнес. В даному випадку ви не маєте можливості скористатися цією привілегією. Наступна проблема низьких продажів – це те, що наявні клієнти не можуть купити товар. Ми щойно частково цей момент з вами розглянули, так як самого товару немає фізично в вашому магазині, наприклад, в вашій компанії. Це більше стосується товару, це більше стосується навіть виробництва, тому що виробляємо ми фізичний товар. І цього неможливо зробити через те, що самого товару немає. А як ми з вами з'ясували, його немає через те, що Немає можливості закупити чи сам товар, чи сировину на виробництво цього товару. І, відповідно, це створює також проблему, що ви не дозаробляєте, тому що клієнти прийшли, вони вже готові, вони вже хочуть купити цей товар, але його немає в наявності, і це є ті продажі, які ви упускаєте. Був би у вас товар зараз на вітрині, на складі, ви б його продали і би заробили гроші, поклали би в касу свого підприємства. А так ви це упустили. Наступна проблема низьких продажів – це те, що нові клієнти не затримуються, вони повертаються до конкурентів. Тобто нові клієнти, які побачили, що відкрився, наприклад, новий магазин, вони зацікавилися, вони прийшли до вас, відвідати вас прийшли, вони хотіли подивитися, що ж у вас такого цікавого, чим ви відрізняєтеся від інших ваших конкурентів, тобто дають вам шанс, навіть шанс, коли вони вже звикли купляти у ваших конкурентів, вони все одно дають вам шанс навідатися до вас, подивитися, що ви продаєте, можливо, навіть і переглянути своїх тих підприємців, в яких вони купують цей товар. Але так як вони приходять до вас із цією готовністю, можливо, знайти щось краще, а ви показуєте повністю протилежну картину до тої, що вони очікували, тобто замість тих наповнених вітрин, наповнених стелажів товаром, який вони очікували побачити, можливо, навіть із дешевшими, нижчими цінами, а товару в принципі немає, а в принципі немає що купляти, відповідно, вони бачать це, вони роблять висновки і повертаються до конкурентів. І це тому, що в них також є потреба купити. Вони не просто прийшли поцікавитися, а в них дійсності виникла ця потреба, вони дійсності були готові купити у вас. Але так як у вас немає цього продукту, у вас немає цього товару, вони повертаються до конкурентів і закріпляються в думці, блін, час потратили, шкода, що навідалися, всюди як всюди, тут нічого особливого тут немає в цьому конкретному магазині. Краще я буду ходити до того підприємця в той магазин, де я завжди звик купляти. І тим самим вже формується ось таке предвзяте відношення до вашої нової торгової точки, наприклад. Наступне, що відбувається, це є те, що наявні клієнти звикають купувати у конкурентів. Тобто вони несуть гроші туди. І що це означає? Це означає, що коли ваші наявні клієнти декілька разів прийшли до вас, а у вас немає в наявності цього товару, тому що у вас немає можливості закупити цей товар і поставити його в себе на вітрини, в силу низьких продажів, відповідно, вони раз зайшли, другий раз зайшли до вас, навідалися, в надії, що, можливо, на цей раз з'явиться. Вони вже почали вам, тобто, довіряти, вже є певний кредит довіри з їхньої сторони до вас.
Але ви цього не виправдовуєте, і вони розчаровуються, і все ж таки потреба в товарі, який ви продаєте, вона залишається, і вони знаходять цей товар у ваших конкурентів. І відповідно, що відбувається, що найгірше в цій ситуації, це те, що вони несуть гроші до вашого конкурента, які вони могли залишити вам, тим самим покрити ваші витрати, тим самим дати можливість вам заробити гроші, потім вкласти їх, наприклад, в розвиток бізнесу. Вони цього вам не дають зробити, вони це дають зробити вашому конкуренту. Тобто, де раніше вони посилювали вас, тепер вони посилюють ваших конкурентів. І одночасно разом із тим послаблюється ваша позиція, тому що ви тут недоотримали рівно настільки, наскільки доотримали ваші конкуренти, причому за рахунок ваших же клієнтів. І в цьому є велика небезпека, що ваші ж клієнти, ваші наявні клієнти, які звикли вже потрохи купляти до вас, вони тепер починають живити ваших конкурентів, ростити ваших конкурентів, а ви із цим нічого зробити не можете, тому що у вас низькі продажі. Наступне, що відбувається при низьких продажах, це те, що формується думка і поведінка. Не йдемо туди, там нічого немає. Тобто випливає ось така закономірність. Раз клієнти пішли, другий раз, третій раз, те, що я щойно розказував, подивилися, що у вас немає, і тоді вже, коли зроблено, наприклад, десять таких відвідувань, в них виникає думка, для чого мені знову йти туди, там все рівно нічого немає, який сенс тратити час, я все одно побачу пусті вітрини, там нічого не змінилося. І це потрібно насправді бути доволі наполегливим клієнтом, щоб ось так діяти. Дуже часто клієнти відвалюються набагато швидше. Вони декілька разів навідалися, а потім зробили висновок. Ну, все. Два-три рази відвідали в кращому випадку, більше сюди навідуватись не треба, я вже все знаю. Для чого мені ходити десь далі, для чого мені відвідувати когось іншого, якщо ось тут в мене є вже той, кого я знаю, той, в кого я купляв вже, в кого вже є досвід покупок, мені все підходить і в принципі я можу продовжувати працювати з ним, тому що все, що мені потрібно, все, що я хочу, в потрібній кількості я завжди там куплю. І от вони вже переприв'язуються туди до ваших конкурентів, ось ці ваші клієнти, і відповідно до вас формується думка, туди йти не треба, бо там нічого немає. Наступна проблема, яка виникає при низьких продажах, це те, що товару списується ще більше. Ми з вами розглянули, що ви недоотримуєте доходу, у вас немає грошей покривати витрати, і через це, от, що ви знову починаєте в результаті втрачати клієнтів, відповідно ваші продажі ще більше знижуються, і товару при цьому списується ще більше, ще менше його купують клієнти, а отже ще більше затримується на вітринах більше, ніж потрібно. Приходить час, і ви його списуєте. І знову ви викидаєте гроші в смітник, причому обігові кошти, які живлять ваш бізнес. Наступне – це є те, що більше грошей йде на закриття витрат. Це означає, що коли ви менше продаєте, ви менше доходу отримуєте, але витрати то у вас залишаються, вони зазвичай залишаються незмінними і дуже часто вони ростуть.
І тому, щоб вирівняти цю ситуацію, вам доводиться ці гроші докладати. Докладати зі своїх грошей чи з сімейного бюджету, докладати із позик там в знайомих чи в банках, наприклад, позичати доводиться. І так само доволі часто, і це дуже небезпечне явище, що ви починаєте докладати гроші на закриття витрат саме з обігових, саме з тих грошей, які ви використовуєте на закупку товару. Тобто на те, щоб вкласти гроші в товар, провернути цей товар і заробити гроші зверху з прибутком. А ви ці гроші починаєте забирати на покриття витрат. В одному випадку, коли ви на ці гроші тільки закупляєте товар і продаєте, він, ці гроші вам постійно поновлюються, плюс прибуток, а в даному випадку ви раз покрили витрати і все, у вас більше ці гроші не повертаються. В цьому є дуже великий ризик і дуже велика небезпека. Наступне, що відбувається, це є те, що товару вами закупляється ще менше. Логічно, у вас немає більше грошей, ви й обігові тратите, тому і відповідно раніше, наприклад, ви закупляли на десять тисяч умовних одиниць товару, тепер ви частину поклали, нехай три тисячі ви поклали на те, щоб покрити витрати, тепер все, що ви можете, це використати сім тисяч умовних одиниць для того, щоб закупити товару, тобто ви закупите ще менше товару, тому що де на десять закупляєте, а де на сім закупляєте, це є зовсім різні речі, зовсім інші об'єми товару, а отже і менше заробляєте. Тобто в результаті, коли ви закупляєте ще менше товару, продажі ваші ще більше знижуються. Це абсолютно логічно, менше товару, менший вибір, менший асортимент, менша кількість, менша наявність товару. Відповідно, немає що купляти навіть при бажанні у клієнтів. Те, що ми з вами розглядали, тільки тепер це ще більше, проблема збільшується в масштабах. В результаті цього, що клієнти знову приходять, знову не бачать товару, знову не можуть купити, їх стає ще менше. І ще більше ваших от навіть вірних клієнтів, які навіть після ось таких от проблем, які ми з вами розглянули, залишалися працювати з вами, які хотіли з вами працювати і далі, вірили в те, що все вирівняється, що ви зможете вийти з цієї ситуації, і завдяки своїй вірі вони, відданості вам, вашій компанії, вони ходили до вас. А тепер і вони починають розчаровуватися і починають вже йти до конкурентів. І це є дуже велика втрата, тому що це є ті люди, це є ті клієнти, це є ті компанії, незалежності з ким ви працюєте, які давали вам стабільний дохід, які стабільно у вас купували. І тепер цю стабільність ви втрачаєте, і натомість цю стабільність отримують ваші конкуренти. Тобто ваша позиція відносно конкурентів ще більше послаблюється, а їхня відносно вас ще більше посилюється, що є небезпечно для вашого бізнесу, бо вам з таким перетоком клієнтів постійно складніше конкурувати вже зі своїми конкурентами, можливості їхні ростуть, Гроші їхні ростуть, натомість у вас вони зменшуються, причому пропорційно. Наступне, що відбувається при низьких продажах, це те, що усі обігові кошти тепер ідуть на покриття витрат. Тобто в один момент при от закрутці такого циклу ви приходите до ситуації, що всі обігові кошти, так як вони доступні прямо зараз і для вас, на відміну від тої позики, кредиту, які ви можете прямо зараз взяти, ви будете все більше і більше вичерпувати цих обігових коштів, покривати ними витрати, і тим самим ви їх рано чи пізно вичерпаєте. І тепер от ви приходите до тої ситуації, що у вас немає можливості закупляти товар взагалі. В результаті, коли ви вже вивели в нуль свої обігові кошти, все, що вам залишається, це просто товарний запас, який ви вирішуєте розпродати, розпродати увесь товарний запас, тому що немає можливості, немає де більше брати грошей. А клієнти і так не купують, клієнтів стало все менше, тому єдиний спосіб, який ви знаходите, це просто здійснити розпродажу, і розпродажа всього товару, всього асортименту зазвичай нижче ціни закупки. Тобто ви навіть не повертаєте грошей, які ви вклали в закупку цього товару, ви ще менше заробляєте, ну, сподіваючись хоча б частково компенсувати свої втрати. Наступне, що відбувається, це те, що майно бізнесу йде на продаж. Тобто вам же ж потрібно звідкись брати гроші для того, щоб гасити борги, які ви взяли в своїх знайомих, чи які ви в банку взяли. І єдиний логічний спосіб ці гроші отримати – це майно бізнесу, яке ви от накопичили, все, що ви закупляли, все, що ви вклали в закупку необхідного обладнання, все, що ви вклали, наприклад, з комп'ютерної техніки, з іншого обладнання, яке ви використовуєте для роботи свого бізнесу, там холодильних вітрин, кавомашин, ну і тому подібного обладнання, все це ви вимушені виставляти на продаж. І причому також зазвичай за зниженими цінами, тому що вам потрібно швидко повернути борги, а отже вам потрібно швидше продати ці всі товари, ці всі, це все майно і повернути швидше гроші, щоб їх віддати, бо терміни вас підтискають. Наступне, що відбувається, це те, що у вас борги залишаються все одно непокритими, вони все одно залишаються у більшості випадків. І вам доводиться для того, щоб вже продовжувати гасити ці борги, так як вже все, що могли з бізнесу, ви витягнули, і весь товар ви розпродали, і все майно розпродали, і цих грошей все рівно вам не вистачило, вам доводиться повертатися в найм і, одним словом, влаштовуватися на роботу. Причому ви будете дуже швидко шукати роботу, а це означає, що ви будете знаходити роботу, яка дає меншу оплату, тобто меншу зарплату ви будете отримувати з цієї роботи, Це є робота, де буде в більшості токсичний колектив, де буде важка робота, низькокваліфікована робота дуже часто. І нерідко це є не одна, а навіть декілька робіт, тому що доходу з однієї роботи вам не вистачає на погашення цих боргів. Як я сказав, більша частина зарплати буде віддаватися на погашення боргу, тому що зарплата сама от від таких варіантів буде невисокою. І це ж потрібно ще враховувати, що ви за щось повинні жити, тому ви будете якось втискати свої потреби, потреби своєї сім'ї, лиш би повернути цей борг і не створити собі додаткових проблем із розрахунками. Ну і звісно ж, в цій ситуації виникають конфлікти в сім'ї, тому що дуже часто і цих грошей не вистачає. Ви починаєте позичати в дружини гроші, в батьків почнете позичати, в друзів, родичів, знайомих, і дуже часто в цей момент, коли ви починаєте вдаватися до позики, ваші відносини з близькими людьми, вони псуються. Не всі люди люблять позичати гроші. Деяким людям важко прощатися із грошима, тому дуже часто ви будете бачити, хто насправді як відносився до вас, кому, наприклад, відносини з вами є менш цінними, ніж гроші, які вони можуть позичити. Але це вже є деталі, це вже є нюанси. Суть залишається в тому, що ви створюєте дуже серйозну проблему для себе, для своєї сім'ї, причому на роки. На роки ви будете цю проблему створювати, тому що ви вкладалися в бізнес. Бізнес – це є великі капіталовкладення, в тому числі і документи, і все обладнання необхідне. Ви самі згадайте, скільки ви вклали на те, щоб запустити свій бізнес. І це все потрібно повертати. Тому і ваша робота в наймі буде затягуватися на тривалий проміжок часу, на роки і навіть на десятки років, в залежності від того, який бізнес ви запустили, скільки в нього ви вклали і скільки ви втратили. Також є дуже важливі моменти, які ми повинні з вами розібрати от в цій конкретній ситуації. Перше, це є те, що коли ви от вже маєте намір вирішити цю ситуацію, я думаю, ви зрозуміли, що залишатися на низьких продажах – це є не вихід, це є не той варіант, де ви можете собі дозволити таку розкіш, у вас немає часу на це. І ви повинні зрозуміти, що самі по собі продажі не виростуть. Є підприємці, в яких от є ілюзія, що та почекаю, треба трохи почекати, нехай все само собою устаканиться, нехай всі проблеми самі по собі вирішаться. Так от, самі по собі продажі не виростуть, самі по собі продажі не будуть підніматися просто від того, що ви чекаєте. Продажі будуть рости тільки від того, що ви будете діяти зовсім по-іншому. Ви повинні зрозуміти, що ті дії, які ви робите, ті підходи, які ви використовуєте зараз в своїй ситуації, саме вони і привели вас до цієї ситуації. І логічно, що продовжуючи використовувати ті ж самі підходи, ті ж самі інструменти в своїх продажах, ви будете отримувати той самий результат, а то й гірше, тому що накладається декілька дуже важливих моментів, як от, наприклад, Цей цикл, який ми з вами розібрали, де з кожної продажі у вас залишається менше грошей. Тобто, чим частіше ви використовуєте ці підходи, ці інструменти, тим менше у вас буде продажів, тим менше у вас буде грошей. Наступне, що ви повинні зрозуміти, це є те, що кожен торговий цикл з'їдає продажі клієнтів і гроші. Тобто ми з вами розібрали, що кожен раз, коли ви от по цій моделі провертаєте при низьких продажах свою торгівлю, тобто ви закупляєте товар, ви продаєте, то у вас постійно зменшується кількість і сума обігових коштів, у вас зменшується кількість товару, який ви можете закупити, у вас зменшується кількість продажів, бо менше товару, у вас зменшується кількість клієнтів, бо вони не знаходять те, що вони хочуть. Відповідно, у вас знову зменшується кількість грошей, які приходять в вашу касу. І ось такий кожен торговий цикл, він ось так по спіралі, по спіралі починає схлопуватися от в центр, зменшуватись. Тобто, очікуючи, ви тільки продовжуєте роботу цього циклу, який з'їдає ваші оборотні кошти і взагалі всі кошти, до яких ви можете дотягнутися. Наступне, що ви повинні зрозуміти, це є те, що клієнтів дуже легко втратити, але їх дуже важко повернути. Тобто ви повинні розуміти, що ви не одні на ринку. На ринку є дуже багато таких же підприємців, як ви, навіть в вашій локалі, якщо у вас є локальний бізнес, де всі одночасно борються за клієнтів. І клієнтів в конкретній локалі є обмежена кількість. Навіть якщо ми кажемо про інтернет, теж є обмежена кількість клієнтів, які прямо в даний момент потребують цей продукт, який ви продаєте. І всі конкурують як можуть. Кожен старається прямо зі шкіри вилізти, щоб запропонувати щось краще. Тому вам потрібно дуже сильно постаратися, щоб довести клієнтам, що купляти необхідно у вас, а не у ваших конкурентів. І ось так довго і ретельно попрацювавши, тільки тоді вам вдається хоча б викликати інтерес до свого клієнта от при стандартних підходах, при стандартній роботі, використовуючи ті підходи, які робить більшість підприємців на ринку. Але тільки ви допустите якусь невеличку оплошність, десь ви помилитеся, все, клієнт легко, легко з вами прощається, навіть не згадує вас, навіть не згадує про те, що він вас купляв роками, місяцями, незалежності від того, що це за клієнт, які об'єми замовлень він з вами робив. В нього є потреба і в нього є таке егоїстичне бажання її закрити. Якщо не ви допоможете йому закрити це бажання, він собі сам знайде, де його закрити. І повірте, знайдуться підприємці, конкуренти, які допоможуть йому швидко і легко це зробити. І так же само легко і швидко переприв'язати до себе, і клієнт цього навіть не помітить, буде далі з ними працювати. А коли він закріпиться в комфортних для себе умовах, змінювати йому щось особливо не захочеться. Для чого йому щось шукати краще, якщо йому вже і так добре? І так ведуть себе, в принципі, більшість людей. Якщо мені і так нормально, мені і так добре жити, для чого мені щось краще? І так же мислять ваші клієнти. Саме тому буде важко вам потім з цього комфорту витягнути, навіть якщо ви пропонуєте щось краще, ніж пропонують ваші конкуренти. Просто вони вже звикли.
І сенсу їм щось інше дивитися немає, їх все влаштовує. Наступне, що ви повинні зрозуміти, це є те, що чим більше ви втратили клієнтів, тим сильнішим стає ваш конкурент. Я ще раз нагадую, що якщо клієнт не залишає при продажі грошей у вас, він ці гроші залишає у вашого конкурента. І це означає, що ці гроші ви втратили, а конкурент получив. Це означає, що ви не змогли ці гроші використати на покриття витрат на закупку товару, а ваш конкурент зумів. Його сила росте рівно із вашою слабкістю. Тобто його позиція посилюється відносно послаблення вашої позиції. І потім йому, вашому конкуренту, набагато простіше вести з вами боротьбу, чи цінову, чи будь-яку іншу, тому що його об'єм покупок, кількість клієнтів, його клієнтська база дозволяє йому знижувати ціну, тому що навіть при зниженні ціни за рахунок об'єму продаж він все одно буде заробляти гроші. В той же час, як будь-яке зниження ціни для вас буде означати втрату прибутку, якого і так немає практично, бо ви і гроші вклали в розвиток бізнесу, і ви ще й не повернули гроші за відкриття бізнесу, і ви якось стараєтеся ще й підтримувати цю роботу цього бізнесу. І кожна копійка у вас буде в даному випадку на рахунку. Наступний момент, який ви повинні запам'ятати для себе, це є те, що банки борги не пробачають, особливо великі борги. Це означає, що терміни на погашення боргу, який ви взяли на відкриття свого бізнесу, вони короткі, вони є чітко встановлені і вони караються, якщо ви їх порушуєте, якщо ви не оплачуєте вчасно, ваша сума боргу росте. Якщо ви, в принципі, не гасите свої борги, вас позбавляють застави, якщо ви під заставу брали кредит. Тобто ви втрачаєте чи гроші, чи ви втрачаєте майно, яке ви маєте. І саме тому ви хочете, не хочете, ви вимушені із шкіри вилізати в цій ситуації, лиш би повернути гроші банку і робити це вчасно. Наступний момент, який ви повинні для себе запам'ятати, це те, що ви тонете не самі, а з близькими. Вам здається, що ви працюєте у бізнесі і вся відповідальність на вас. І ви несете весь удар на собі. Насправді ні. По-перше, це стосується всієї сім'ї. Яким чином? Це стосується сім'ї таким чином, що ваша сім'я, вона включається і грошима. Ви ж берете бюджет із сім'ї, тобто, коли ви вкладаєте більше грошей в бізнес, ви менше грошей залишаєте в сім'ї. Отже, вашій сім'ї потрібно відмовлятися від певних комфортів, від певних бажань, від певних потреб в користь вашого бізнесу, який так зараз неефективно працює. Це також означає те, що ви приходите додому із стресом, із проблемами, і однозначно, чи то ви зриваєтеся на сім'ю, чи то ви просто приходите з негативним настроєм, все одно це все передається всім членам родини. І коли станеться проблема із тим, що ви втратите бізнес, вам доведеться йти на роботу, це все покривати, то відповідно Єдиним і першим, хто буде допомагати вам в цьому, це і ваша сім'я, це і ваша дружина, це і навіть ваші діти, тому що це є ті, до кого ви можете дотягнутися в першу чергу, і ви будете це робити, тому що вам терміново потрібна буде допомога, чи фінансова, чи моральна, чи фізична. Навіть бувають випадки, що сім'я підключається також разом із батьком, наприклад, який неуспішний бізнес запустив, все втратив, також беруть, включаються, йдуть на роботу, на декілька робіт працюють, заробляють гроші. Але тут дуже часто ситуація накаляється, тому що працювати на максимум, віддаватися роботі повністю, робити декілька робіт, навантажувати себе по максимуму і всі гроші віддавати на погашення боргів, знаючи, що від цього ти нічого не отримуєш, це дуже сильно демотивує, це дуже сильно злить, і це дуже багато конфліктів створює, і навіть до того, що сім'ї розколюються, проблеми зі здоров'ям, ну і так далі. І зараз у вас, скоріш за все, виникає питання, а як же ж мені в цій ситуації збільшити свої продажі, як мені вийти з цих низьких продажів? І тут насправді все є доволі індивідуально, все залежить від кожної ситуації, від кожного конкретного бізнесу. В одному відео врахувати всі нюанси кожної ситуації, кожного конкретного бізнесу, чи то товарного, чи то послуг, чи то цифрових продуктів, це неможливо. Тому якщо у вас виникають питання по вашій ситуації, по вашому конкретному бізнесу, записуйтесь на консультацію, посилання залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.